Слава Ісусу Христу! Дякую, що прийшли сьогодні на мої літературні читання. Жартую. Товариство, розпочну зразу з історії, яка сталася зі мною буквально недавно, дня 3 тому. Я їхав в Київ на автівці, за Житомиром спинився на заправку, заправитись і влупити хот-дог. Як кожен порядний водій. <laughs> І, значить, вже купив хот-дог, сижу в куточку заправки їм, і якось втикаю в телефон, піднімаю погляд і бачу, як посеред заправки стоїть хлопчик років 6. І пильно на мене дивиться. Не рухається. Я такий, ну, діти, можливо, всяко. Їм далі, теж втикаю в телефоні, знов піднімаю погляд і бачу, що хлопчиків стоїть вже два. І вони просто на мене дивляться. Я такий, треба доїсти і їхати, терміново. І я доїдаю хот-дог, стою за стола і бачу їх п'ятеро вже. Вони, як пінгвіни, збилися в рядочок. І отак, всі п'ятеро головою в телефон на мене. В телефон на мене. І найменший, який був серед них, штовхає тако вперед найстаршого, найбільшого, той з телефоном іде до мене, ота тикає мені в обличчя і такий, то ви? То ви? А там мій тік-ток. Я кажу, то я. І він на всю заправку. Хлопці, то він! То він! Біжіть сюди! Вони всі біжать до мене. Починають фотографуватися. І то дуже кумедно відбувається. І я бачу, як напроти, вже на місці, де стояли хлопчики, стоїть якийсь чоловік. І сміється з того всього, і такий, подивися, і тут блогера знайшли. На заправці блогера знайшли. Куди їх не повезу, кром блогера знайдуть. Все, бігом в автобус! Бігом! Ті діти дофотографовуються, вже йдуть в цей автобус, і цей великий, який підходив перший до мене, жме мені руку і каже, дуже вам дякую, ми всі вам дивимося, передивились всі ваші подкасти. Сонечко, може ти будеш дивитися і це? Давай я тобі поясню. Це є стендап. Тут розповідають щось смішне, комедійне, цікаве, люди сміються. А подкасти тут тако сидять дядьки-тітки і можуть годину обговорювати уретру. Дивись, давай поясню. Уретра – це коли... <laughs> Ні, не буду. <laughs> Не буду. <laughs> Але це не кінець історії. Вони пішли в автобус, а цей чоловік іде до мене. Тисне мені руку і каже, блогер, да? Блогер. Я кажу, дивіться, я стендап-комік. Він каже, ну а я як сказав? Блогер, я ж впізнав, ми ж з жінкою вас дивимося, леви на джипі. І я сижу, і я так не хочу зараз цих 10-15 хвилин пояснювати йому, хто я, що я. Я бачу, що людина хоче, щоб я просто погодився. І я кажу, та, леви на джипі, Валік Міхієнко. І він посміхається такий, ну, то я ж пізнав. Вам без того кульчика в носі ще краще. Мав таку історію, мусив поділитися. <laughs> Дякую.
Маю молодшу сестру, і вона якось дуже швидко і різко подорослішала. Не в тому сенсі, що я їхав на зйомку, їй було 17, повернувся їй 23. Ні, просто вона завжди була для мене молодшою сестрою. А вже прийшов час, коли вона ходить на побачення. І коли вона йде на побачення, я в голові вже не думаю за те, що вона там їсть піцу і п'є Кока-Колу. Я хвилююсь трошки за інакші речі. І я недавно підходжу до неї і кажу, чуєш, що там, може, маєш вже якогось кавалера? Вона дивиться на мене і каже, ой, блядь, воно тобі треба. Я кажу, та треба, я брат твій, я хвилююся. Вона каже, ну дивись, дивився колись кіно «Тупий і ще тупіше». Кажу, дивився. Ну то в кіні їх двоє, а в мене такий кожний. Один тупий, другий ще тупіший, так по кругу. І вона мене цим трохи заспокоїла, бо я зрозумів, що моя сестра партнера підбирає відповідально, розумно. О, а чому я за це хвилююся? Тому що її потенційний чоловік – це мій швагро. А я в житті боюсь двох речей. Перше – це зятя долбойоба, якщо в мене буде дочка. І друге – це швагра долбойоба. Ну просто розумієте, ну швагро – це така людина, він тебе має з півслова зрозуміти, з півслова почути, з півслова помогти. Ти до нього додому приїхав, ще в хату не зайшов, там горілка відкривається, швагро. І я не хочу, щоб мій швагро був, курва, якийсь квадробер, нахуй. Ну або ще гірше, якийсь криптотрейдер, нахуй. Ну, типа, я не хочу, ну... Я не хочу, щоб я на першому знайомстві з ним пізди йому давав. Чесно, я хочу, щоб це був статний, повноцінний, дорослий чоловік, який гарно заробляє. Мені не треба людини на поруки, нахуй. Ну, я того за це і хвилююся. Товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас швагро, чи є, може, братва, як ви відноситесь до тих родичів, чи ви дружите, чи ви розісралися, поділили хату пополам, одні на одне подвір'я виходять, бля, другі на друге, нахуй. Які у вас відносини з вашим швагром? Напишіть якісь цікаві історії, щоб трохи, може, мене заспокоїти. Дякую вам велике. Мене дуже часто в коментарях під моїми відео пишуть, де нові історії про діда, розкажи щось нове про діда. Навіть зараз жінка сказала, о, так ніби, курва, створився якийсь фан-клуб мого діда, нахуй. І їм інакші теми не цікаві. <laughs> Я сьогодні хочу розповісти про свою бабцю. То не вона мене просила. Вона не заздрить популярності діда.
<laughs> Просто ніхто в тому житті так кумедно не розказує за діда, як моя баба. Чесно, навіть я так кумедно не розказую. Я недавно в бабці запитався, кажу, а як ви з дідом познайомились? Вона розказує. В сусіді було якесь свято, та мене запросили, ну бо я ніби подружка. Я пішла, приходжу, вже сидять люди за столом, а в кутку сидить якесь таке мале, паршиве, затраскане, в такому кашкеті старому. Кажу, то мій дід? Вона каже, да. <laughs> Я кажу, і він на тому святі вас сподобав. Вона каже, ну а як же? Я кажу, через те, що ви дуже гарна. Вона каже, це само собою, але я, певно, йому сподобалася, бо я на рівні з ним пила горілку. Я собі діду думаю, діду теж молодець, вчепив зразу мощну женщину. <laughs> Я кажу, а що, як дідо вас клинці підбивав, як меланився? Ну, то що, та підвозив мене додому. Кажу, а ви що? Казала, дякую, йшла до хати. Кажу, і все? Вона каже, а що я мала йому за солярку гроші закинути? Підвіз ти підвіз? Думаю, добре, а може дідо вам якісь подарунки дарував? Вона каже, та, було раз, привіз мені машину дров. Я кажу, що? Вона каже, машину дров, газон повний, щоб я мала чим палити. Кажу, а ви що? Та що, сказала, дякую, виспай того на подвір'ї, поскладай під навіс. Я кажу, і все? Вона каже, ну. Я собі думаю, бабуню, до вас є питаннячка. Може, якби дідо не був такий настирний, то роду Перунських, в принципі, би і не було, бля. А ще бабця дуже кумедно розказує, як вони вже в шлюбі жили. Я якось запитав неї, кажу, а що було після того, як ви розписалися, одружилися, що було? Бабця каже, та що, та дідо до мене переїхав. Я собі думаю, хорош. Знайшов ще й жінку з хатою, блядь. Кажу, і що далі? Ой, я на другий день пішла в кооперацію, купила йому штани, сорочку, майку, піджак, кашки, труси, носки, вдягнула, щоб хоч на людину був похожий. Я кажу, чекайте, я діду до вас з голою сракою переїхав. Нащо то все? Вона каже, ну та що, щоб був якийсь гарний, я не буду з обсмоктаним ходити. Я кажу, не ходити, ви вже розписалися. Ви що? Вона каже, ну в діда були якісь там штани полатані, майка така чорна. І то я її потім попрала сама руками, то вона курва біла, то її дідо просто не прав. Я собі думаю, тут і до діда є питаннячка, бля. Може, якби він ще гірше за собою дивився, то точно того роду не було. Але, ну, признаюсь вам чесно, я дуже щасливий, що мої дідо, баба, вони знайшли один одного. Ви собі не уявляєте, яка між ними синергія. То фантастична пара. Бабця може просто тако мовчки на діда дивитися. Він зловить той погляд і каже до неї, що ти хочеш, блядь? Що ти нахуй хочеш, блядь? Що ти дивишся? Що вже, блядь, не так, нахуй?
А була ситуація, дідо лишив телефон в хаті, він дзвонить, і вона виходить на подвір'я і своїм милозвучним голосом, вона в мене педагог, вона: "Вітю, Вітю, ти де, Вітю?" І дідо її з літньої кухні: "В пизді, що ти хочеш, блядь? Я зайнятий, блядь, що кричиш нахуй?" Така любов описується в книгах. Таку любов створюють боги. Але моє саме любиме, раз було, бабця просить діда, каже: "Вітю, принеси до хати води." Він сидить збоку на дивані і робить вигляд, що спить нахуй. Так. Вона його штурхає, він «О». Вона його штурхає, він «О». Вона ще раз штурхає, він «Що?» "Вітю, принеси до хати води." Діду як зривається з дивана, каже: "Та, блядь, зранку нахуй принеси води, в обід принеси води, ввечері принеси води, та що ти, блядь, як качка в тій воді хльопаєшся нахуй?" Бабця каже: "Та я хотіла, щоб ти мав що зранку випити." А потім психологи кажуть, беріть приклад зі своєї родини, довіряйте батькам, дідусям, бабусям. Але знаєте, ні, ну, хоч вони зараз і на старості років гиркаються між собою періодично, але мені завжди, що бабця, що дідо, все життя говорили одну фразу. Що я був маленький, що зараз. Бабця завжди казала: "Я би без твого діда пропала." Дідо завжди казав: "Якби не твоя бабця, я би, може, спився." <laughs> Я хочу побажати кожному з вас в залі, ті, хто дивляться на Ютубі, знайдіть собі таку пару, таку любов, щоб ви на старості років не гиркалися, щоб ви своїм дітям, внукам, сусідам, друзям казали, яка в мене класна баба, який в мене файний дід. Мене звуть Віктор Перунський, мене сьогодні на цьому все, я вам дуже дякую.